Насправді в нас не обмежена кількість, скільки можна штрафувати, якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, тобто, в принципі, необмежена кількість людину можуть все-таки притягати до адміністративної відповідальності. Чи може це впливати на суму штрафу, так як в нас є певна виделка, так, з сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот? А так, це може впливати, тому що все-таки повторюваність – це часто як обтяжуюча обставина, яка впливає і може штраф, відповідно, бути більшим. Якщо людина не заплатила штраф, то тоді і не оскаржила постанову про адміністративне правопорушення в суді, то тоді представники Т Ц К та С П можуть звертатися до виконавчої служби для того, щоб примусово стягнути відповідний штраф. Тобто це може бути стягнення з банківських рахунків, які наявні в особи. Якщо там не наявно коштів на банківських рахунках, це може бути арешт банківських рахунків, і також береться до уваги майно, яке є. Ну, сума не настільки значна, треба розуміти, що все-таки стягується сімнадцять тисяч або двадцять п'ять п'ятсот, залежно, так, або проміжна якась сума, проте, тим паче, все одно можуть бути такі от обмеження і стягнення.